Сьогодні отримали допомогу від фонду Петра Порошенка. Ця допомога, вона зараз одразу буде погружена і поїде в зону виконання бойового завдання на тому напрямку, де зараз очікується наступ нашого ворога.
Наші бойові побратими в балаклавах не випадково. Ми не скажемо, з якого вони підрозділу, ми не скажемо, де вони воюють, але на найгарячішому напрямку. Безумовно, що це був рекордно короткий термін, коли наші друзі до нас звернулися. Сьогодні побачили і почули інші друзі, наші давні бойові побратими, і сказали, що нам потрібна вантажівка потужна.
Вантажівка для перевезення боєприпасів, транспорту роботизованого, за допомогою якого ми зможемо витягувати наших поранених побратимів, а також для якихось інших речей, які необхідні для виконання бойового завдання.
Дуже добре себе зарекомендували комплекси «Шартер». Передаємо детектори дронів «Цукорок». Ну і вчора Софійка згадала, що якщо ви хочете їй зробити подарунок, де Софійка там, вон вона, то Петро Олексійович менше, ніж на потужний генератор і на потужний Starlink, я не погоджусь.
Реби будуть встановлені на техніку. Саме ці реби ми вже використовували. Вони дуже-дуже круто працюють по 5 каналам, і це дозволяє глушити ворожі FPV-дрони одразу по всім каналам. Це забезпечить збереження життів наших побратимів.
Так що ми дуже вдячні за наше бойове співробітництво, ми дуже вдячні за вашу бойову роботу, і для нас це велика честь, коли ми нашим побратимам і посестрам так допомагаємо.